Е, Ну, ми, мабуть, е, не приходимо до якоїсь ціннісної системи, бо це притаманно кожній людині. Ми, мабуть, е, більше відходимо двадцять перше сторіччя, уводить нас від цієї системи. І просто як історик, як людина, яка ц- е, цікавиться, займається фі- е, концептами, е, постало питання, е, що відбувається і що відбувається в тому числі з нашими цінностями. Ну і і ми бачили, в якому мейнстрімі перебувала оця лівацька тема, як нищилось все, як звільнялося, сім'я, національність, батьківщина, потім стать, потім людська подоба, ну, воно не, не обмежено. І що подарувало це вже е, останні роки, те, що питання збереження, назвемо збереження традицій, збереження власної гідності, е, людської подоби, воно знову повертається, тобто має, маятник хитнувся навпаки, тому що вже меж тому, що відбувалося, немає. І ми побачили е, відродження, ренесанс е, консерватизму. Е,